Тридцать между днями там
Шановні члени комісії, є кворум чотири чоловіка. Є пропозиція відкрити бюджетну комісію щодо позачергової сесії. Хто за дану пропозицію? Чотири за, утримались нуль, не голосували нуль. Шановні, оскільки тривога зараз, то які будуть пропозиції?
Швиденько провести комісію і
Колеги не проти?
Не перший день.
Хто за дану пропозицію, щоб провести в подальшому комісію? Хто чотири за, утримались, проти, немає таких. Доповідачі, дивіться, яка ситуація. Шановні члени комісії, на порядку денному щодо позачергової сесії питань бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та зовнішніх економічних зв'язків виноситься дев'ять питань. Хто за дану пропозицію? Чотири за, утримались нуль, не голосували нуль. Переходимо до першого питання. Про внесення змін до програми «З турботою про кожного» на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідає Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення. Є пропозиція до членів комісії взяти за основу даний проект рішення. Хто за дану пропозицію? Чотири за, утримались нуль, не голосували нуль. А, ми секретаря не брали секретаря. Так? Шановні члени комісії, оскільки у нас Галюкова немає сьогодні на бюджетній комісії, є пропозиція щодо пані Аліни Ярмоленко, щоб вона провела, була тимчасово секретарем на бюджетній комісії. Хто за дану пропозицію? Чотири за, утримались нуль, не голосували нуль, пані Аліна секретар. Дякую. Будь ласка, Петренко Алла Іванівна.
Шановні члени комісії, шановні присутні, просимо додаткові кошти один мільйон гривень на виплату матеріальної допомоги мешканцям громади. На сьогодні виплачено вже дев'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят сім тисяч. Таку допомогу отримали тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ять мешканців. З них сорок сім отримали на суму чотири з половиною мільйона. Це матеріальна допомога, яка була надана в зв'язку з пошкодженням майна внаслідок агресії, збройної агресії Російської Федерації. Також з метою цільового використання і раціонального використання коштів є можливість зняти шістдесят п'ять тисяч із відшкодування послуг зв'язку. Це зараз таку послугу ми відшкодовуємо за тридцять п'ять ветеранів війни, які мають стаціонарний телефон і мають відповідно право відповідно до закону України на п'ятдесятивідсоткову знижку. Відповідно до бюджетного кодексу таке відшкодування платиться із місцевого бюджету. І також є можливість зняти шістдесят тисяч із харчування. Коштів, які з'явилися на харчування в територіальному центрі, вони велику кількість необхідних продуктів отримали від благодійників, тому є можливість ці кошти зняти і перенаправити їх на інші цілі. Прошу підтримати дане рішення.
Шановні присутні, шановні члени комісії, є запитання, зауваження по даному проекту? Є пропозиція в цілому підтримати даний проект рішення. Хто за дану пропозицію? Чотири за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякуємо, Олена Іванівна. І пропозиція перейти до наступного питання бюджетної комісії про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять третього дванадцятого двадцять другого року за номером дев'ятсот шістдесят дві тридцять дев'ять нуль вісім. Доповідає Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення. Є пропозиція до членів комісії взяти за основу даний проект рішення. Хто за дану пропозицію? Чотири за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякую, пані Алла Іванівна, доповідайте.
На сьогодні вже на державному рівні вже повністю впорядковано механізм діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни, тому пропонуємо їх виключити, ці десять штатних одиниць із штату Центру соціальних служб, оскільки такі одиниці вже включені у ветеранському центрі «Ветеран Про», і працівники, які працюють в центрі, будуть працевлаштовані у «Ветеран Про». І крім того, ви знаєте, що у нас в громаді вже запроваджена послуга, це базова послуга, соціальна послуга супроводу під час інклюзивного навчання. На сьогодні в Центрі соціальних служб є штат, по штату п'ятнадцять соціальних робітників, які надають послугу дітям під час інклюзивного навчання в школах або перебування в садочках. Є попит на цю послугу, тому ми просимо ще ввести п'ять штатних одиниць таких соціальних робітників. Ця послуга дуже важливою є, і я наголошую на тому, що зараз внесені зміни до закону України про соціальні послуги в Україні, і за невиконання статті закону вводиться кримінальна відповідальність. Тому це дуже важлива послуга, яка має бути обов'язково в громаді.
Громаді. Шановні члени комісії, шановні присутні, є зауваження, запитання? Є пропозиція в цілому підтримати даний проект рішення. Хто за дану пропозицію? Чотири за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякуємо, Алла Іванівна. Є пропозиція перейти до наступного питання порядку денного бюджетної комісії щодо позачергової сесії про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України, членів сімей загиблих на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Доповідає Кислицина Марина Сергіївна, начальник управління з питань ветеранської політики. Є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Шановні члени комісії, хто за дану пропозицію? За чотири, утримались нуль, не голосували нуль. Будь ласка, пані Марина Сергіївна.
Доброго дня, шановні присутні, шановні колеги. Вашій увазі пропонується проект рішення, а саме збільшення кошторису заходів програми по програмі захисників захисниць України на два мільйони чотириста дев'яносто сім тисяч чотириста. Пропонується збільшити фінансування на такі заходи, як надання додаткової пільги на оплату житлово-комунальних послуг, це родинам загиблих героїв. Поясню, чому ми ввели цю пільгу, тому що взагалі держава відшкодовує п'ятдесят відсотків вартості пільги для родин загиблих. Ми додатково з місцевого бюджету дораховуємо, якщо це один, один член сім'ї загиблих, це п'ятсот гривень, дві сімсот, три і більше дев'ятсот до основної пільги.
Просимо, у нас є ще залишок сто сорок тисяч шістсот, але його не вистачає, щоб покрити поточний місяць, просимо збільшити на сто тисяч, в подальшому ну, також будемо просити ще по факту, по факту нарахування даної пільги.
Звернення.
Да. Також наступним пунктом це надання грошової допомоги на лікування і реабілітацію, це тим військовим, які отримали поранення, захворювання, травму, каліцтво при захисті батьківщини. Хочу сказати, що кількість поранених кожного місяця збільшується. От, коли я готувала ще цей проект рішень на сьоме нуль восьме, це було в нас не оплачено п'ятдесят, то за цей тиждень двадцять п'ять заяв у нас додавалося на відшкодування витрат на лікування по пораненню. Тому пропонуємо збільшити на мільйон даний захід програми. Так, наступний – це відшкодування вартості обстеження методом ка те ем ер те. В цьому році ця послуга, попит на неї значно збільшився, можливо, це через те, що ну, військові почали більш обізнані в тому, що ми відшкодовуємо цю вартість. І в нас також є потреба в дофінансуванні даного заходу. Вже на сьогодні, якщо знову ж таки, коли я готувала на сьоме нуль восьме, це було на двадцять дві тисячі, на сьогодні вже тридцять три потрібно відшкодувати, по факту кошти ми вже всі використали. Наступний е, захід програми, по якому ми пропонуємо збільшити фінансування, це відшкодування наданих послуг зубопротезування, це наша стоматологія надає також учасникам бойових дій послуги зубопротезування, в тому числі й дороговартісними металами. сто дев'ятнадцять осіб отримали цю послугу, які на сьогодні не відшкодовані. Також наступним заходом, яким, по якому ми просимо збільшити фінансування, це надання матеріальної допомоги при мобілізації у розмірі десяти тисяч гривень. Да. Також ми вже майже використали весь, ми вже використали весь річний кошторис. На минулій сесії ми просили шістсот тисяч, зараз ми просимо мільйон. Позаяк також кількість звернень збільшує, збільшується щомісячно, і нам необхідно платити хлопцям в зв'язку з мобілізацією.
Тобто програма користується попитом і громадськість дізнається і звертається до вас з заявами.
Да, тому
Шановні члени комісії, шановні присутні, є зауваження, заперечення по даному питанню? Є пропозиція в цілому підтримати даний проект рішення. Хто за дану пропозицію? Чотири за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякую, пані Марино. Є пропозиція перейти до наступного питання порядку денного бюджетної комісії про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварської району Київської області від двадцять сьомого нуль другого двадцять п'ятого за номером дев'ятнадцять дев'яносто сім вісімдесят вісім нуль вісім. Доповідає Кислицина Марина Сергіївна, начальник управління з питань ветеранської політики. Є пропозиція від членів комісії взяти за основу даний проект рішення. Хто за дану пропозицію? Чотири за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякую, член комісії. Будь ласка, пані Марина Сергіївна.
Ну, даним проектом рішення ми пропонуємо ввести в штат управління з ветеранської політики додаткову одиницю. Це одиниця заступника начальника управління. Як вже говорила Алла Івановна, що до нас переходять першого вересня фахівці з супроводу ветеранів, точніше не прямо в управління, а в комунальний заклад «Ветеран Про». Але ж робота щодо потреби, щодо статистики, реалізації стратегії ветеранської політики державної, яка була ось затверджена в липні, лягає на управління. Той заступник, який зараз є в нас в управлінні, він ще тире начальник відділу, відділ реалізації державних програм. На відділ покладено житло, профадаптація, такі державні програми, потім прийом пільги на житлово-комунальні послуги для подальшої передачі на пенсійний фонд, а також обстеження ті особи, які подаються на пільгу за фактичне місце проживання. Дівчата виходять, складають акт, підтверджують факт їхнього проживання. Ті, що і ми приймаємо, і так само нам запити робить пенсійний фонд, ми обстежуємо. Відділ навантажений, тому безпосередній той заступник, начальник відділу, який зараз є в управлінні, більше займається роботою відділу, тому що там три особи. Тому от виникла така необхідність введення, потреба, да, потреба введення додаткової штатної одиниці.
Потреба. Шановні члени комісії, шановні присутні, є зауваження, заперечення по даному питанню? Ні. Є пропозиція в цілому підтримати даний проект рішення. Хто за дану пропозицію? Чотири за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякую, пані Марина Сергіївна. Є пропозиція перейти до наступного питання порядку денного бюджетної комісії про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварської району Київської області від двадцять сьомого нуль другого двадцять п'ятого за номером дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять вісімдесят вісім нуль вісім. Доповідає Кислицина Марина Сергіївна, начальник управління з питань ветеранської політики. Є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Хто за дану пропозицію? Чотири за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякую. Марина Сергіївна, будь ласка.
За даним проектом рішення, ну, пов'язані з рішенням між собою, тому ми тут затверджуємо структуру хаба, де вже виводимо цих десять, показуємо десять одиниць фахівців із супроводу і затверджуємо структуру.
Угу.
Також ми ще додаємо посаду водія, тому що в цьому місяці має бути рішення Київської обласної ради, на якому ми збільшили фінансування на свою ж програму підтримки захисників захисниць та передбачили в бюджеті кошти на закупівлю одинадцяти автомобілів для ветеранських центрів, які зараз функціонують в Київській області. Ми одні з тих, які також претендуємо на цей автомобіль, тому ми превентивно вводимо цю посаду водія, адже з вересня, якщо все буде добре, обіцяють надати нам транспорт.
І затверджуємо структуру, тому що у нас було там просто в кількості, е, кількість одиниць, тепер ми виводимо, ну, структуру в кількісний вигляд.
Угу. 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 Шановні члени комісії, шановні присутні, є зауваження, заперечення по даному питанню? Є пропозиція в цілому підтримати даний проект рішення. Хто за дану пропозицію? Чотири за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякуємо, Марина Сергіївна. Є пропозиція перейти до наступного питання порядку денного бюджетної комісії про оптимізацію та затвердження структури і загальної штатної чисельності виконавчих органів Броварської міської ради Броварського району Київської області. Доповідає Кузнєцов Костянтин Валентинович, начальник управління забезпечення діяльності виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області та її виконавчих органів. Є пропозиція до членів комісії взяти за основу даний проект рішення. Хто за дану пропозицію? Чотири за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякую, пане Костянтине, будь ласка, доповідайте.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься зазначений проєкт рішення, яким ми пропонуємо здійснити оптимізацію в управлінні соціального захисту на базі трьох відділів, які припиняють з двадцять першого восьмого свою діяльність, створити один відділ, це в зв'язку з тим, що вони передали свою частину повноважень в пенсійний фонд, і ми скорочуємо дві штатні одиниці при цій оптимізації в управлінні соціального захисту, але створюємо дві штатні одиниці в управлінні ветеранської політики і в управлінні надзвичайних ситуацій.
Угу.
Це будуть посади заступників. І з двадцять другого десятого ще передбачається скорочення трьох посад в управлінні соціального захисту.
Угу.
Тобто буде п'ять скорочень, просимо дві додати за рахунок скорочень.
Ну, по даним я дивлюсь, триста п'ятдесят сім було, а буде триста п'ятдесят чотири, правильно?
триста п'ятдесят чотири, двадцять другого.
Угу. А, шановні присутні, шановні члени комісії, є зауваження? Так, пані Ангеліна, будь ласка.
Просто на гуманітарне ми не почули, Д С Н С додається, ну, що там буде?
Це ж слідуюче буде зараз рішення.
Ні-ні-ні.
Це, це до, до нас додається посада в управлінні в зв'язку з збільшенням.
Це пізніше.
Ну,
Заступник начальника управління. А у вас не було заступника?
да, да. Ні.
Не було?
Ні. Не було.
Шановні члени комісії, є пропозиція в цілому підтримати даний проект рішення. Чотири за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякую членам комісії, дякую доповідачу. Є пропозиція перейти до наступного питання бюджетної комісії про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони в Броварській міській територіальній громаді на двадцять п'ятий рік. Доповідає Добрин Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами. Є пропозиція до членів комісії взяти за основу даний проект рішення. Хто за дану пропозицію?
Чотири за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякую. Будь ласка, Василь Григорович.
У зв'язку з надходженням е, листів від військових частин е, пропонується додати перелік військових частин, які показані в е, порівняльній таблиці. Також збільшити обсяг фінансування по, по субвенції на три мільйони п'ятсот вісімдесят дві тисячі. Також в рішенні, е, в рішенні фінуправління там ще додається на Бровари благоустрій на закупівлю по листам того, що просять. І загальний обсяг фінансування по програмі буде сто шістдесят вісім мільйонів триста шістдесят дві тисячі п'ятсот гривень.
Василь Григорович, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день скільки використано грошових коштів фактично?
сто тридцять шість мільйонів. Точно не, не брав. Я не скажу, що.
Зрозуміло. Це питання. Шановні члени комісії, шановні присутні, є зауваження, заперечення? Прошу секретаря зробити помітку, що на сьомому питанні бюджетної комісії підійшла пані Ришта Пані Ірина. Дякую. Є пропозиція підтримати в цілому даний проект рішення. Хто за дану пропозицію? П'ять за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякую, Василь Григоровичу. Є пропозиція перейти до наступного питання порядку денного бюджетної комісії про внесення змін до цільової програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру у Броварській міській територіальній громаді на двадцять другий — двадцять шостий роки. Доповідає Довгань Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами. Є пропозиція до членів комісії взяти за основу даний проект рішення. Хто за дану пропозицію? П'ять за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякую. Василь Григорович, будь ласка, доповідайте.
У зв'язку з реорганізацією е, районного відділу Д С Н С е, вводяться посади, такі як е, офіцер-рятувальник громади. Це аналогічно поліцейському офіцеру громади, тому пропонується в додаток до програми додати пункт дванадцять. Виділення субвенцій на придбання легкових автомобілів, спеціалізованих та спеціальних автомобілів типу пікап, придбання обладнання предметів довгострокового використання для забезпечення реалізації проекту офіцер-рятувальник громади. На сесію запрошений начальник районного відділу. Він розповість, які там обов'язки функціональні будуть в офіцера-рятувальника громади.
Угу. Бо я хотіла задати питання стосовно обов'язків даної особи.
Тобто, да, да, да. Буде на сесію, запросили на десяту підійде.
Ну, не особи, а штатної одиниці.
Да. Керівник розкаже, які будуть обов'язки.
Угу.
Це саме для нашого районного відділу, той, що розташований.
А скільки їх повинно бути? Шість чи сім?
Ну, зараз тоді.
Це, це ж поки проєкт, так, боги працюють, показали себе. Зараз подивимося, як по офіцерам-рятувальникам.
Поліцейські.
Ну, це ми тільки за авто говоримо, не говоримо по, по П М М.
Одне. Да. Ну вони, дивіться, у нас як на пожежу виїжджають частини, які зараз тут підпорядкували Борисполю, пожежні частини. Но паралельно є районний відділ, який також виїжджає і на, під час прильотів документують, і під час пожеж вони все одно продовжують працювати і виконувати свої функції.
Зрозуміло. Фіксація.
Ну, так як і завжди було, що виїжджали пожежні частини, тільки вони підпорядковувались нам, виїжджав, і якщо велика пожежа, і начальник чи прильот, і його працівники, хто відповідальний, всі, ну, по роботі нічого не змінюється.
Угу.
Тільки техніка у нас вся в пожежних частинах, а в районному відділку немає.
Підтримую. Шановні члени комісії, шановні присутні, є зауваження, заперечення по даному питанню? Є пропозиція в цілому підтримати даний проект рішення. Хто за дану пропозицію? П'ять за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякую, Василь Григорович, дякую, членам комісії. Є пропозиція перейти до наступного питання порядку денного бюджетної комісії про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого за номером дев'ятнадцять сорок три вісімдесят чотири нуль вісім про бюджет Броварської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік та додатків один, два, три, п'ять, сім. Доповідає Пастернак Наталія Іванівна, начальник фінансового управління. Є пропозиція до членів комісії взяти за основу даний проект рішення. Хто за дану пропозицію? П'ять за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякую. Будь ласка, Наталія Іванівна.
Шановні депутати та присутні в залі, на ваш розгляд проект рішення про внесення змін до бюджету. В даному проекті рішення пропонується здійснити такі видатки. За рахунок перерозподілу коштів один мільйон на виділення матеріальної допомоги мешканцям громади на виконання програми «Турботи про кожного». За рахунок перевиконання доходної частини бюджету в сумі дев'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят дві тисячі на виконання програми заходів територіальної оборони в Броварській міській територіальній громаді збільшити на чотири мільйони шістсот тридцять дві тисячі. На виконання програми профілактики злочинності, забезпечення громадського порядку та громадської безпеки, охорони прав і свободи громадян для фінансування Броварського районного управління поліції виділити один мільйон, з яких двісті тисяч на придбання пального, на техобслуговування авто і вісімсот тисяч для придбання авто. На виконання програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру виділити мільйон сімсот п'ятдесят для придбання автомобілів типу пікап для Де Ес Ен Ес.
На виконання програми підтримки захисників та захисниць членів сімей загиблих виділити два мільйона двісті на ті заходи, про які вже доповіла Марина Анатоліївна. Сергіївна, вибачте.
Угу.
Такі зміни в даному проєкті рішення.
А шановні члени комісії, шановні присутні, є зауваження, заперечення?
Дивіться, п'ятсот тисяч один, один, два, один, два. На п'ятсот тисяч гривень. Вноситься зміни до бюджету. Але все одно програма на двісті тисяч гривень.
Тому що у них там сума вже більша була, ніж то, що у нас передбачено в бюджеті.
Програмі.
Тобто раніше внесли зміни до підготовили.
Да, да, вона ізначально була сума більша, чим було в бюджеті.
По програмі пройшла, а фінансування. А, шановні члени комісії, є зауваження, заперечення ще? Є пропозиція в цілому підтримати даний проект рішення. Хто за дану пропозицію? П'ять за, утримались нуль, не голосували нуль. Якщо немає більш ніяких запитань, заперечень, є пропозиція закрити бюджетну комісію. Хто за? П'ять за, утримались нуль, не голосували нуль. Всіх чекаємо на десяту годину. Чекаємо, що тривога закінчиться.